Помітно зросла кількість торнадо, інтенсивність та частота штормів та ураганів. І ця тенденція наростатиме доти, доки урагани не почнуть переходити в стадію мегаураганів. Є два додаткові чинники, які ще більше погіршують ситуацію. Перший з них – це сибірський магматичний плюм. Більшість людей знайомі з поняттям вулкана. Це канал або тріщина в земній корі, через яку магма виходить на поверхню з верхніх шарів мантії. Вулкани зазвичай мають локальний характер і пов'язані з межами тектонічних плит. Магматичний плюм – це принципово інше явище. Це колосальний стовп розпеченої речовини, що піднімається з глибоких шарів мантії, можливо, навіть із межі мантії та ядра. На відміну від вулканів, плюм незрівнянно більший. Сибірський магматичний плюм має діаметр 2,5–3 тисячі кілометрів, і його можна порівняти за розмірами з цілим континентом Австралія.